Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. У Реала є певне роздратування через дії нападника команди Кіліана Мбаппе. Це пов'язано з тим, що француз недостатньо відпрацьовує в обороні. Наприклад, у матчі з Барселоною він пробіг лише вісім кілометрів. Гравці звертали увагу на цей дисбаланс та обговорювали, як це змінити. Через це в обороні мають більше відпрацьовувати інші гравці. Головною жертвою став Беллінгем. Англієць тепер бігає значно більше, ніж раніше. У команді хочуть, щоб Кіліан був самокритичним та зрозумів, що відпрацьовувати в обороні також важливо. Депортіво продовжує вести переговори з Фабіо Каннаваро, який є кандидатом на посаду головного тренера клубу. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Остаточне рішення щодо можливої співпраці буде прийняте найближчим часом. Останнім місцем роботи Каннаваро був Удінезе, який він очолював з квітня по червень. Під керівництвом італійця команда провела шість матчів, дві перемоги, три нічиї та одна поразка. Ванат забив п'ятий гол та став найкращим бомбардиром серед динамівців в У П Л. Нападник «Динамо» Владислав Ванат оформив дубль у ворота Інгульця в матчі дванадцятого туру У П Л. Наразі у форварда киян п'ять голів в поточному сезоні чемпіонату України. Він випередив одноклубників Віталія Буяльського та Олександра Караваєва, які в свою чергу забили по три голи та вийшов у лідери бомбардирських перегонів У П Л серед динамівців. А також слід відмітити, що він піднявся на шосту сходинку в списку бомбардирів У П Л. Аль-Наср та Вестгем хотіли підписати тренера Спортінга Рубена Аморіма. Переговори між Аль-Насром та Вестгемом не просунулися вперед, оскільки розглянуті проєкти не були достатньо привабливими для Рубена. Аль-Наср був готовий оплатити пункт контракту, який на той момент коштував близько двадцяти мільйонів євро. Але хочеться нагадати, що Спортінг отримав від Манчестер Юнайтед за Аморіма лише одинадцять мільйонів євро. Ліверпуль хоче підписати центрального півзахисника Реала Орельєна Чуамені. Орельєн може покинути Реал вже у січні. Ліверпуль хоче посилити свої позиції в півзахисті, підписавши контракт з французом. За Чуамені доведеться заплатити близько ста мільйонів фунтів стерлінгів. Раніше повідомлялося, що Реал готовий продати Чуамені. двадцятичотирирічний футболіст приєднався до вершкових в липні двадцять другого року. Реал та Вінісіус Жуніор розпочали контакти щодо можливого продовження контракту. Перші дії щодо цього між представниками гравця та клубом відбулися кілька місяців тому. За даними джерела, наразі Вінісіус не поспішає підписувати новий контракт, бо хоче знайти ідеальний момент, щоб нова угода була фінансово вигіднішою. Золотий м'яч дві тисячі двадцять чотири, володарем якого став Родрі, а не бразилець, мав стати одним з аргументів у перемовинах з клубом про нову угоду. Окрім цього, також є зацікавленість у клубах із Саудівської Аравії.
Барселона хоче підписати воротаря Порту Діогу Кошту. У президента Барселони Лапорти хороші стосунки з агентом Кошти. За оцінками, сума за Діогу складає близько шістдесяти мільйонів євро. І цю суму Барселона спробує зменшити, щоб мати можливість дотримуватись фінансових обмежень Ла Ліги. Кошта є вихованцем Порту. Його контракт з клубом чинний до літа двадцять сьомого року. Портал Трансфермаркт оцінює його у сорок п'ять мільйонів євро. Ювентус та Мілан можуть вступити в гонку за форварда Спортінга Віктора Дьокереша. У контракті двадцятишестирічного шведа передбачені відступні у розмірі ста мільйонів євро. Але Спортінг і Дьокереш мають домовленість, що влітку його відпустять за шістдесят-сімдесят мільйонів євро. Також інтерес до форварда проявляють Манчестер Сіті, Арсенал, Ліверпуль та Челсі. Вінгер Руху та збірної України Ю сімнадцять Ролан Мустафаєв може отримати пропозицію від Асоціації футбольних федерацій Азербайджану щодо натуралізації. За даними джерела, який час тому Асоціація футбольних федерацій Азербайджану думала над цим питанням, але зараз перейшла до конкретних дій і веде відповідні переговори. Брат Ролана Еміль Мустафаєв є гравцем головної збірної Азербайджану. У цьому сезоні Барселона забила сорок голів у дванадцяти матчах Ла Ліги. Це найкращий показник клубу сезону тисяча дев'ятсот п'ятдесятих п'ятдесят перших років. Тоді вони забили сорок два голи у своїх перших дванадцяти матчах ліги. Барселона забиває мінімум три голи за матч протягом місяця, шість матчів поспіль. Загалом команда Фліка забила сорок голів та пропустила одинадцять. І це найкращий показник у всій лізі. Наразі Барселона займає перше місце у чемпіонаті Іспанії, маючи тридцять три очки за дванадцять турів. Форвард Роми Артем Довбик відзначився голом в матчі серії А проти Верони. Нападник збірної України пропустив попередній матч Роми через застуду, але в матчі проти Верони Юрич випустив Артема із перших хвилин. На п'ятдесят третій хвилині під час прострілу з правого флангу Довбик боровся із захисниками Верони, а м'яч влучив у його ногу та залетів у сітку воріт. Це вже шостий гол українця в складі Роми в усіх турнірах. Вінгер Тоттенгема Сон Хин Мін продовжить виступати за лондонський клуб до літа дві тисячі двадцять шостого року. Чинна угода тридцятидворічного південнокорейського гравця з клубом спливає влітку двадцять п'ятого року. Її було підписано влітку двадцять першого. За даними джерела, в цьому контракті прописана опція продовження угоди на один рік, яку клуб збирається активувати. Для цього йому потрібно повідомити гравця про це, що шпори збираються зробити. Сон Хин Мін виступає за Тоттенгем з літа дві тисячі п'ятнадцятого року, коли перейшов з Байера за двадцять два мільйони фунтів. Полісся написало відкритого листа в УАФ стосовно епізоду у матчі дванадцятого туру У П Л проти Олександрії. Після навісної передачі гравця Олександра Назаренка м'яч долає тридцять-тридцять п'ять метрів, відскочивши від газону, після чого потрапляє до виставленої руки гравця Ф К Олександрія Кампоса. Це є порушенням правил гри. Передача пішла з великої відстані. Рука відставлена в сторону від тіла у неприродному положенні і зупиняє м'яч, який очевидно та повністю змінює напрямок польоту. Подивимось, яку відповідь нададуть в УАФ.
Англієць Френк Лемпард є одним із кандидатів на посаду головного тренера Роми. Про це повідомляє журналіст Sky Sport. За даними джерела, сорокашестирічний спеціаліст може замінити Івана Юрича, якщо того звільнять. Лемпард свого часу двічі очолював Челсі, а також Дербі Каунті та Евертон. Рома після одинадцяти турів серії А посідає дванадцяте місце в турнірній таблиці. Форвард Аль-Хілаля Неймар знову отримав травму у матчі Ліги чемпіонів Азії проти Естегляля. Футболіст вийшов на заміну на п'ятдесят восьмій хвилині, а на вісімдесят сьомій сам був замінений через пошкодження. Наразі невідомо, наскільки серйозною є травма. Бразилець раніше отримав розрив хрестоподібної зв'язки коліна. Це був його другий матч у поточному сезоні. До цього він не грав понад рік. Реал заздалегідь мав інформацію про те, що вінгер команди Вінісіус Жуніор не стане володарем золотого м'яча. Клуб мав таку інформацію ще до матчу з Барселоною, але вирішив не повідомляти гравцю, щоб не відволікати його від гри. Реал у підсумку, звісно, програв з рахунком нуль чотири. Напевно, це не допомогло. Також вказано, що в оточенні гравця ще за позаминулої п'ятниці з'явились сумніви у його перемозі. Вони зв'язались з клубом, де, як зазначив журналіст, підтвердили, що золотий м'яч отримає не Вінісіус. Віце-президент Федерації футболу Вірменії в інтерв'ю заявив, що на посаду головного тренера збірної розглядають двох кандидатів, один із яких Рауль. Переговори йдуть важко, оскільки у федерації близько немає фінансових коштів, що публікуються в ЗМІ. Вони зустрічалися з Мішелем Терзакаряном, але він має великі запити. Також Федерація футболу Вірменії розглядає два варіанти: початок роботи тренера у найближчих двох матчах або з наступного року. Є, звісно, багато кандидатів, включаючи Рауля. Головний тренер збірної України Сергій Ребров оголосив склад команди на листопадові матчі Ліги націй двадцять чотири двадцять п'ять. До основного списку війшли двадцять п'ять виконавців, ще сім гравців потрапили до резервного. З повним складом можна ознайомитися на скріншоті. В листопаді збірна України проведе два виїзні матчі Ліги націй. шістнадцятого листопада в п'ятому турі синьо-жовті в Батумі зійдуться з Грузією, а дев'ятнадцятого листопада в шостому турі в Тирані зіграють проти Албанії. Трубін став кандидатом на трансфер у Манчестер Юнайтед. ем ю має намір посилити склад під час зимового трансферного вікна. Новачком команди може стати голкіпер збірної України Анатолій Трубін. Новий головний тренер команди Рубен Аморім хоче посилити воротарську позицію у команді. Трансфер Трубіна обійдеться Манчестеру в тридцять мільйонів євро. Перехід може відбутися на початку січня двадцять п'ятого року. Челсі може віддати Мудрика в оренду.
Одразу кілька клубів із різних чемпіонатів хотіли б придбати права на молодого вінгера, проте лондонці не хочуть продавати гравця. Ніхто не готовий заплатити за нього стільки, скільки Челсі віддав донецькому Шахтарю. До того ж, в англійському клубі вірять, що все ж таки Мудрик зможе стати основним гравцем команди. При цьому міланський Інтер готовий взяти українця в оренду на строк до кінця сезону без права викупу. Такий трансфер буде можливий у зимове трансферне вікно двадцять п'ятого року, якщо клуби все ж таки зможуть домовитися. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал. Побачимось.